Давайте сьогодні поговоримо про ситуацію, коли ну, досить така часта ситуація, коли водіїв зупиняє поліція для того, щоб пройти тест на алкогольне сп'яніння. З вами адвокат Artem Podoroga, правова допомога як бізнесу, так і приватним особам. Сьогодні хочу підняти таку досить болючу тему для водіїв, коли зупиняють поліція для того, щоб пройти огляд на алкогольне сп'яніння. Така ситуація буває, ніхто від цього не застрахований, така ситуація може бути з кожним, і навіть з людиною, яка, яка не вживала алкоголь. І потрібно пам'ятати, що потрібно пам'ятати свої права, щоб мати змогу їх захистити. І ми повинні пам'ятати, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Яка ситуація може, може виникнути на практиці, коли вас зупиняють поліція для проходження огляду на алкогольне сп'яніння? Ви маєте право відмовитись від проходження огляду, але в силу статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне порушення треба пам'ятати, що в такому випадку а, ця стаття чітко передбачає відповідальність за відмову особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. І потрібно пам'ятати, що такі дії тягнуть накладення штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавлення керування транспортним засобом на строком на один рік. Дуже часто в такій ситуації опиняються водії, які відмовилися від проходження огляду на алкогольне сп'яніння і потім отримували рішення суду, в якому було, було накладений штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, а також позбавлення водійських прав строком на один рік. Які треба пам'ятати свої права, які, які дії треба зробити для того, щоб не опинитися в такій ситуації? По-перше, пам'ятаємо, що при пред'явленні, проханні пред'явити ваші права, ми не передаємо їх особисто в руки працівнику поліції, а пред'являємо їх просто візуально. Це, по-перше, що потрібно пам'ятати. По-друге, якщо вас просять пройти огляд на алкогольне сп'яніння на місці, ви пам'ятаєте, що у кожного поліцейського, кожен поліцейський повинен фіксувати а, свої дії і все, що він робить, йде відеофіксація у нього на бодикамі. Якщо цього не робиться, а, тоді повинен поліцейський залучити двох свідків. І всі ці матеріали, якщо у нього працює відеокамера і йде відеофіксація, вони всі долучаються до адміністративної справи. Також ви можете наполягати на тому, щоб поліцейські надали вам документи, що підтверджують законність використання ними таких технічних засобів, як драгери. Це буде сертифікат відповідності. Тому ви можете не боятися і питати про такі документи. Також ви можете відмовитись від проходження Дивіться, від проходження на місці огляду на алкогольне сп'яніння подути драгер, і тоді вам доведеться їхати до закладу охорони здоров'я. Але якщо вам запропонують поїхати до закладу охорони здоров'я, то це потрібно зробити обов'язково. Тому в противному випадку, якщо ви відмовляєтесь, письмово підписуєтесь протокол, тоді до вас буде застосована норма статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Пам'ятаємо це. І тоді ви їдете до закладу охорони здоров'я. Пам'ятайте, що потрібно не пройти більше двох годин а, після того, як вас, вас зупинили на місці, і до тої, до того моменту, як ви доїдете до закладу охорони здоров'я, де пройдете цю процедуру. Також треба пам'ятати, що такий заклад охорони здоров'я повинен бути в переліку закладів, який затверджений. Якщо такого закладу немає в переліку, тоді така процедура буде безпосередньо прийнята в суду, судом недійсною, і вона не буде прийматися до уваги. Пам'ятаємо все, що потрібно робити. Не, якщо ви не знаєте, що, якщо ви розгубилися, якщо ви не знаєте, як, що робити в такій ситуації, завжди потрібно пам'ятати, що є професіонали в такому, в цій сфері, і ви можете завжди набрати вашого адвоката, можете отримати професійну допомогу. Тому, дорогі друзі, пам'ятаємо, що треба пам'ятати свої права, знати свої обов'язки, знати закони, треба їх вивчати. Якщо ви їх не знаєте, не хочете вивчати, треба тоді отримувати консультацію від вашого юриста, від вашого адвоката і а, знати, як можна себе захистити. Якщо ви хочете бачити всі новини законодавства і не пропускати їх, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. І будьте з нами. До зустрічі!